Вітаю! Вітаю вас на ввідній лекції «Продаж послуг через Instagram». На ній ми розберемо нібито ввід, чому упаковуємо той блог бухгалтера, що ми продаємо через Instagram і саме головне, як ми це робимо. Щось буде вам знайоме, щось незнайоме, але мені важливо з вами синхронізувати поняття, бо далі я буду говорити про дуже специфічні речі саме для бухгалтерії, але на що їх накладати, на який скелет. Продажі послуг в Instagram. Чому ми говоримо про продаж послуг в Instagram? Ми бухгалтерські послуги можемо продавати і в офлайні, і в онлайні. Про це я багато говорю на курсі продажі бухгалтерських послуг у двадцять четвертому році. Ну, якщо коротко, ми можемо продавати і в офлайні, ходити на конференції, на зустрічі, ходити в бізнес-клуби, заключати партнерські угоди. Це також діючі канали. Але в них є багато але. В онлайні ми могли б продавати на Фейсбуці, в Тіктоці, в Лінкедіні, ми могли б давати обяви на о ел іксі. Так само є багато онлайн-конференцій, в Viber-групах, в Telegram-групах. Але в усіх цих каналах є своя специфіка, і вони такі, я б назвала їх скоріше додатковими, а Instagram основним для початку, для тих, хто обрав. Зараз поясню, чому я так говорю. Привіт ще раз, мене звати Валентина Завадовська, я бізнес-наставник, я підприємець, я колишній фінансовий директор і співвласник компанії, я маю різносторонній досвід в побудові бізнесу, супроводі людей з найму, в створення власної справи, в бізнес. А зараз також я спеціалізуюся на допомозі бухгалтерам вибудовувати свою власну справу, продавати свої послуги і нарешті заробляти на своїх знаннях, на своєму, на своїх послугах. Я двадцять років в офлайн-бізнесі, я працювала на виробничому підприємстві, залучала кредити, продавали компанії, купляли компанії, залучали інвесторів. Тобто я весь шлях бухгалтера, як спочатку в наймі, потім бухгалтер, який наймає людей, пройшла сама. І зараз я в блозі допомагаю і іншим вийти на рівень бізнесу. Чому ми продаємо бухгалтерські послуги через Instagram? По-перше, в Instagram досить велика аудиторія. Я зараз не кажу про Instagram глобально, я зараз говорю про український Instagram і якийсь вже так склалося в Україні, що Instagram такий. Там велика аудиторія. Що це означає? Там сидять не тільки діти, там сидять дорослі. Ну, якщо дуже-дуже грубо, то це аудиторія, я б сказала, до тридцяти п'яти, до сорока точно. Після сорока вона також там є, але може її не в такій кількості, як на Фейсбуці. Тобто, в залежності від того, хто ваш клієнт, хто ваш підприємець, ви розумієте, де продавати.
Аудиторія звикла купляти в Instagram. Ви собі не уявляєте, які десятки тисяч доларів заробляють люди через Instagram. Це товарні бізнеси, це послуги, це інфобізнес, це психологи, коучі. Не кожен так заробляє. Але, якщо пам'ятаєте, колись були на телебаченні програми, фільми, і там була реклама. Ця реклама коштувала якісь шалені гроші, маркетологи розробляли ролики і так далі. Зараз це все є, але в дуже маленькій кількості. Бюджети, оці рекламні бюджети, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч доларів, перейшли в соціальні мережі, в тому числі в Instagram. Instagram на сьогодні, я б сказала, така найпопулярніша мережа, через яку купляють. Через інші також купляють, але людина, яка скролить стрічку в Instagram, знає, що їй можуть запропонувати ту чи іншу послугу. В Instagram дешевше стартувати власний блог, ніж зробити гарний, продаючий власний сайт, на нього закупляти рекламу. Тобто це створення сайту, це технічні спеціалісти, це дизайнери і це сама реклама сайту. І я б сказала, що в Україні відсоток тих, хто купляє через сайт без прогріву в соцмережах, ну, якби менший. Хоча я не володію статистикою. Чому, наприклад, Instagram, а не Фейсбук? Фейсбук також. Але Фейсбук, якщо ви звертали увагу, там сторінка по-іншому організована і стрічка організована по-іншому. Тобто тобі, щоб знайти людину, треба піти туди, в неї там якісь дописи. Тобто, то як контент викладається, в якій послідовності, там нема хайлайтів. Тобто Instagram ми легко перетворюємо в таку розширену візитівку нас, і Фейсбук ні. Фейсбук в Україні став таким більш громадсько-політичним, і там агресивно сприймають якісь прогріви і продажі, там налітають хейтери і щось там допомагають. В Instagram це легше. В Фейсбуці теж варто продавати, але там підписник і там покупець коштує дорожче. Тобто, коли ви вже аутсорс-фірма, це важливо давати рекламу в Facebook. Но там, то, що називається кваліфікація ліда, якість цього підписника буде нижчою, ніж в Instagram при тих самих умовах. Тобто я би брала Facebook як крок номер два чи крок номер три. Як ми продаємо через Instagram? Що взагалі таке Instagram? Так, це соціальна мережа, яка була створена для того, щоб фоточками обмінюватися з кумою. Ну, метафорично, Instagram – це величезний-величезний торгівельний центр. Це такий розважальний центр, тому що там приходять люди, хтось подивитися контент, хтось мемчики, хтось посміятися, хтось знати інформацію. Тобто, якщо це в метафорі торгівельного центру, то там є і кафешки, і там є якісь мерчендайзери, які бігають, і понюхайте ось ці парфуми, там є розважальні центри.
І саме головне, кожна сторінка в Instagram – це як маленький чи великий магазинчик, чи кавоточка, чи оці лоточки, які в нас в торгових центрах, які конкурують за увагу кожного, хто зайшов зараз в торговий центр. Ще раз. Якщо ми уявимо, що це один величезний торговий центр, куди люди заходять відволіктися, посміятися, щось корисне дізнатися, продати себе, то там продавець за прилавком кожного магазину конкурує. І коли ви починаєте блог вести в Instagram з метою продати свої послуги, може ви вишиваєте, чи в'яжете, чи туристичні послуги, ви стаєте оцим продавцем з вітриною, який також конкурує за увагу кожного, хто зайшов в цей Instagram. Так, вас не цікавлять діти, вас не цікавлять, може, старші люди, вас не цікавлять люди, яких немає власного бізнесу. Але оцей великий потік і за увагу цього потоку конкурує Coca-Cola, Bounty, Netflix, не знаю, Т С Н, спорт, фільми і ви зі своїм блогом. Бухгалтерія – це послуга. Ви скажете, ну я ж продаю не плаття, не футболку, я не так продаю, як оце просто у нас сьогодні розпродаж, приходьте, у нас червоні плаття зі знижкою. Так, бухгалтерський супровід – це послуга, але і послуг продається в Instagram, ну ось так. Як взагалі продаються послуги? Давайте так, більшість послуг не є нам життєво необхідними. І нам хтось сказав, прорекламував, багато раз прорекламував, що нам потрібна ця послуга. Наприклад, ви обираєте собі лікаря. Є якісь термінові питання, ви просто йдете, а в основному ви когось питаєте поради. Ви вибираєте лікаря і так, щоб вам було зручно дістатися, і щоб недорого, і щоб в нього був хороший досвід, і щоб були відгуки хороші. Тобто це все те саме, що ми і вибудовуємо в Instagram. А ще якісь приклади. Якщо ви переїжджаєте в інше місце, то велика ймовірність, що ви зайдете в Instagram, наберете стоматолог Луцьк і будете шукати стоматолога в Instagram. Чому? Тому що зараз більше компаній і бізнесів, які в Instagram, ніж там у них сайти можуть бути не обновлені вже роками, а Instagram обновлений. Приклад, метафорично. Бізнес для власника, особливо якщо це перший бізнес, поки він маленький бізнес. Маленьким я називаю той бізнес, який не перейшов ще на о, таке автоматичне управління, коли власник може вже не бути директором. Тобто це може бути п'ять чоловік, це може бути п'ятдесят чоловік, сто п'ятдесят. Бізнес – це дитина для власника. Я вивчала психологію, у мене спеціалізація бізнес-психологія. І ну, для багатьох бізнес – це дитина. І неважливо, якщо навіть тому бізнесу тридцять років, це все одно дитина.
І ось цей власник для цієї дитини хоче якнайкраще, ну як мама чи тато, але не може собі дозволити прям всього найкращого, тому що йому бюджет не дозволяє. І от ви, як ті, хто продає бухгалтерські послуги, це метафорично ви продаєте послуги, наприклад, няні для дитини. Я не претендую на правду, але... І от як продаються послуги няні? В якийсь момент власник каже, та нащо мені, я сам хороший батько, я справляюся, я можу вчити дитину, в мене все справляється. Це ми говоримо про тих підприємців, які самі ведуть свою бухгалтерію або там навчили дочку чи дружину і кажуть, та там нічого такого складного, дві операції в нас поки що в тиждень, одна декларація в квартал, ти справишся. І поки що цієї послуги няні не треба. Потім підприємець зашивається в якихось справах, в нього росте бізнес, чи навпаки складнощі, чи ще щось. І ця батько для дитини ну, не може приділити стільки часу, а дитині скоро в школу йти, а вона не підготовлена. Це все в аналогії з бухгалтерським обліком. А ви при цьому десь там на задворках кажете, а у нас тут такий класний сервіс, ми так розвиваємо дітей, ми їм так допомагаємо, поки ви займаєтеся своїми справами, ми тут все повирішуємо, дитина буде готова до школи. Ось так ми прогріваємо до послуг няні. Якщо у цього батька чи матері вже там третя дитина, то вони точно знають, що їм треба ця няня, вони навіть не питають, на що мені ця послуга треба. В залежності від того, на якій стадії розвитку зі своїм бізнесом підприємець, на якій стадії доходів, на якій рівні свідомості і так далі, він може розуміти, що йому потрібна послуга няні, не розуміти. Розуміти, по яким критеріям обирати цю няню, не розуміти. І це все задача вас, як бухгалтерів, продати свою послугу для різної категорії батьків бізнесу. Тобто блог – це ваша вітрина сервісу няні. Що має бути, от уявіть собі на місці цього батька реальної чи матері, реальної дитини, вам треба підібрати няню. На що ви будете звертати увагу? Як ця вся інформація має бути представлена? Ось все те саме в блозі. Як ми маємо представити цю інформацію, щоб ви дитину довірили? Дитину. А повірте, до бізнесу відносяться не менш як до дитини. Кажу вам, як людина, в якої батько володів двадцять років бізнесом, і я, і моя сестра, ну, ми не мали стільки уваги, скільки мала дочка фабрика. І, і досі так відбувається, бізнесу вже нема, а ми так і не перелаштувалися. Я не кажу, що це погано, я просто своїм досвідом ділюся.
Наповнення блогу, що він, щоб він продавав. Тобто, що ми маємо показати в блозі, щоб цей батько дитини зацікавився сервісом няні чи не зацікавився. Людина, яка зайшла в наш блог по рекомендації, з реклами, може, сам Instagram запропонував зайти. Ця людина ще не шукає бухгалтерський супровід, не шукає консультацію. Можливо, не шукає, може не шукає. Ну так, уявіть собі, ви гуляєте торговим центром, ви зайшли кави попити. Тут магазин з меблями, а тут магазин з жіночою білизною, а тут парфуми. Ви ще не збираєтеся нічого купляти. Вам нічого не треба, вам кави попити, або на вулиці спека тридцять п'ять, а в торговому центрі є кондиціонер. Ви прийшли просто подихати. Зимою, мінус двадцять, не знаєш, де погуляти, йдеш в торговий центр просто погуляти, чи хай діти там пограються на дитячій площадці. Підписники в блозі, вони ще не готові нічого купляти. Вони прийшли так, знаєте, подивитися. Я прийшов подивитися. Таких просто подивитися дев'яносто п'ять відсотків підписників в будь-якому блозі. Блог про штани, блог про поїздки в Єгипет, блог про вишивання хрестиком, психологічний блог. Ми прийшли просто подивитися, кажуть у нас в Чернівцях, зирінг. Наша задача як експерта, як того, як продавця, переконати людину, що наша послуга їй необхідна, бажано вже. Ми переконуємо нашого батька чи матері дитини, вам треба няня. Так треба, ну просто. Ви навіть не уявляєте, як зміниться ваше життя після того, як ви дитину віддасте няні чи в розвиваючий гурток. Для цього ми використовуємо всі види контенту. Це сторізи, це дописи, рилзи, ефіри і безкоштовні користі, їх ще на маркетинговій мові називають лід-магнітами. Ми спонукаємо продажі, не втюхуємо купи, купи, а обгортаємо так інформацію, так розповідаємо цікаво, щоб захотілося, щоб людина зрозуміла, мені треба. Ну, згадайте, ви гуляли по магазину чи по ринку, <laughs> йшли за хлібом, а, а прийшли додому з трьома пакетами. Це так працює маркетинг. Вам не втюхували, над головою ніхто не стояв, але ви прийшли з п'ятьма пакетами. Упаковка блогу, щоб він продавав. Це такі ази-ази, просто щоб ви могли потім цю презентацію взяти, використати як інструкцію і перевірити як по чек-листу свій блог, який треба, не знаю, підвищити його якість, може створити з нуля. Тобто це аватарка, портретне фото, погляд прямий, усміхнений, обличчя добре видно, фон, ваш фірмовий або нейтральний, жирна стрічка, там, бухгалтер ФОП, ТОВ, консультації по оподаткуванню, Ціла окрема стратегія, як визначатися, нішуватися, про це в мене інший міні-курс. А шапка профіля, тобто чий це блог, ім'я, прізвище, як ви можете допомогти клієнтам, соціальні докази, посилання в шапці профілю, тобто це може бути мікросайт на WayForPay чи на інших мультипосиланнях, тобто є достатньо вже навіть українських сервісів, навіть безкоштовних, де можна розмістити свою інформацію, буде такий мікросайтик. Чим відрізняється контент в сторіс, рілсах і дописах? Існує таких два глобальних підходи, от, напевно, їх є багато, ну, розділимо їх на два. А перший, ми говоримо, що в сторізах ми даємо більше про особисте, яка ми людина, як проходить наш день, про дітей, про подорожі, що я сьогодні там приготувала їсти. А в стрічці ми говоримо більше про користь, про, про якісь розумні речі, про те, як ми працювали з клієнтами, що нам вдалося, як це було класно. Є другий підхід, я б сказала, це такий трошки вищий рівень, це коли ми одразу міксуємо всі речі в кожній одиниці контенту, тобто в кожному сторітелі, в кожному дописі чи в кожному рілзі присутні і я як особистість, і те, чим я займаюся, і те, як класно моїм клієнтам. Про що писати в блозі? Це зараз дуже я примітизую, ну, наприклад, це тридцять відсотків особистого, шістдесят відсотків експертного, десять відсотків це продажі. Продажами я називаю це, коли ви так прямо запрошую на консультацію. Експертний – це коли ви розповідаєте про роботу, і це такий непрямий продаж. Непрямий продаж ми здійснюємо весь час. Упаковка блогу, щоб він продавав. Це теж дуже стандартна річ, я впевнена, ви бачили це в, на інших курсах по маркетингу, в різних експертів, по ес ем ем. Тобто, якщо взяти вашу стрічку, то що таке упакований блог? Це коли а, є, ну, такі необхідні елементи контенту. А далі я вам там про кожен потрішки розкажу. Тобто це познайомство про мене, про мій шлях, це а, кейс, послуги, ваші цінності, безкоштовна користь, закриття болі, топ-кейс, питання, відповідь, історії життя. Що робить цей блок? Цей блок нібито з усіх сторін рекламує вас як людину, як експерта, як експерта, який ефективно, результативно вирішує проблеми клієнтів. Наприклад, яку проблему вирішує бухгалтер, який супроводжує ФОП? Він вирішує його проблему, що там тому нема коли займатися тим, тим бухгалтерський облік, чи він боїться штрафів, чи він не економить свій час, чи, можливо, він хоче розвивати бізнес а, і спати спокійно.
Тут коротко розписала, про що мається на увазі кожен з пунктів дописів. Це не означає, що кожних дев'ять дописів має бути про це. Ну, це якась така структура, якщо ви поки що розгублені, не знаєте, з чого почати, куди бігти, то це такий, знаєте, план дописів на найближчі дні. А потім десь приблизно про це ви весь час крутитеся. Ви можете міняти десь більше, десь менше, як хочете. Це не є жорстка структура. Але якщо ви розгублені, вам треба від чогось відштовхнутися, то відштовхніться від цього плану, контент-плану, як це називають. Це план дописів або рілзів, які залишаються в стрічці. Отже, перший пост про мене, мій шлях або знайомство. Ми тут розповідаємо схоже про те, як в хайлайті про себе, але це не має бути дві однакові історії. В одній може бути мій шлях, в другому про мене. Або ну, якісь інші речі підсвітити, тому що ми ж багато маємо про себе розказати, нам вже не десять років. Топ-кейс, тобто це показова історія, яка продає вас з відгуком клієнта, як класно ви спрацювали. Послуга. Це може бути закріплений допис про те, що в мене ви можете замовити реєстрацію ФОП, консультацію, відкриття, реєстрацію ер ер о і супровід, ваші цінності. Ми будемо про них говорити в першій лекції. Це про те, яка ви людина. А п'яте – це користь. Дуже важливо давати безкоштовну користь, але таку, яка би прогрівала до вас як до експерта. Я не називаю користю важливі дати звітності в серпні, тому що це така дуже типова користь. Нехай це буде раз в пару місяців, але дайте якусь методичку, як перевірити власний кабінет платника податків, чи як зареєструвати ФОП, чи, можливо, ще якась користь. Це буде пе де еф-ка на три листочка. І в кінці напишіть, дивіться, що виникають отакі, отакі, отакі ситуації складні. І я вам раджу звернутися до мене, щоб у вас одразу все було правильно. Ну, тобто в будь-якій ситуації там є, як то кажуть, нюанси. А шостий допис – це закриття болі, то щось, можливо, якщо ви працюєте з касовими апаратами, чи ваша цільова аудиторія працює з касовим апаратом, напишіть щось про це. Покажіть, що ви розумієте біль клієнта, але не просто про касовий апарат, а про те, які проблеми виникають в кав'ярнях в Україні на сьогодні при використанні касового апарату. Таким чином ви більше зачепите увагу людини. Знову ж таки, історію про те, як ви працювали з клієнтом, яка була проблема, як ви вирішили. Дуже детально про кейси ми говоримо в наступних уроках, тому що відгуки і кейси – це ключова річ, через яку ми продаємо. Питання-відповіді, тобто ви показуєте, вам на консультаціях задають якісь одні й ті самі питання, от про них і пишіть в блозі. Історія життя, знову ж таки, ми показуємо себе як людину, тому що послугу купляють у людини. Вимоги до блогу, щоб він продавав. Упакований профіль, тобто жирна стрічка, аватарка, хайлайтси, дописи. Приємний професійний візуал. Про це ми говоримо на уроці візуал, який піднімає вартість послуги. Цікавий, чіпляючий контент, про це ми теж говоримо на окремому уроці. Продаючі хайлайтси – це взагалі дуже важлива річ і досить складна, щоб зробити класнючий продаючий хайлайт, тому що це вже частина контентної воронки, складна частина. Ну, складна частина. Якщо ви хочете, щоб він продавав, то це трошки складно зробити, тому ми будемо розглядати його в декілька етапів. Відгуки і кейси, які викликають бажання «хочу так само», постійний потік нових людей в блозі, так званий трафік, це реклама чи кооперація з іншими людьми, і продумана схема супроводу підписника до зустрічі з вами, так звана контентна воронка. В цьому міні-курсі ми її не розглядаємо, бо це окрема така історія на п'ять томів, але highlights – це вже хороша воронка, і я розкажу, як з нею працювати. Отже, домашнє завдання – перевести <laughs> ваш аккаунт з особистого в бізнес. Якщо ви вирішили, що ви вирішили, що ви створюєте з нуля свій бізнес-аккаунт, створюйте його з нуля, на охоплення ніяк не впливає. Якщо вам треба два блоги, один для друзів закритий, один для бізнесу, без проблем. Заповнюєте або покращуєте свою жирну стрічку, шапку профіля, посилання і пишете перелік дописів, рілзів, які треба буде дописати в блог, як їх писати в наступних лекціях.